Так, друзі, момент, дивіться, наступний. На криші немає рин, тобто немає правильного стоку. Воно все падає, бачите, під будівлю. Будівля дає осадку, бачите, такі розмиті моменти, воно підтікає і все починає сипатися. І так, пройдемо, покажу. І маємо ось такі критичні наслідки, де стіни просто лопають і згодом будівлі будуть рушитися. Завдання наступне в нас, нам треба придумати ринви. Ринви, що ми зробимо? Це такі жолоба для стоку води. Зробимо ми їх з каналізаційних труб, щоб це було якось максимально недорого і мало вигляд. Візьмемо сірі труби, поріжемо навпіл, поміряли ми по периметру, це порядка двісті десять, візьмемо запасом двісті двадцять метрів, тому що, от подивіться, що це робиться. От раз. І приміщення, бачите, дає усадку, все повністю тріскається. А потім будуть казати, що такий безтолковий керівник будинку культури. Дядь Коля, він класний мужик, старається. Ну, подивіться, реально, це людина сама штукатура своїми силами. А якщо ж воно все тече, затікає з тої сторони, зрозуміло, що воно буде все відкисати. Зарплата в людини сім тисяч, е- і треба двісті двадцять метрів ритми. Якщо навіть взяти каналізаційних труб, це сто десять метрів каналізаційної сірої труби, якісь кріплення жестів треба буде придумати, якісь ліса. Я думаю, звичайний житель села просто собі не зможе дозволити. Та й, чесно сказати, житель міста собі не зможе дозволити, скаже, на що воно, <laughs> на що воно мені потрібно, що мені цей будинок культури. А завтра, в неділю, в нас буде проходити тут благодійний концерт для підтримки наших хлопців, військових З С У. Буде виступати наш Ярослав Гав'юк, це голова культури міста Тетіїва, класний молодий хлопець, перспективний, амбіційний. І завтра ми також прийдемо на цей концерт, щоб його підтримати і уважити наших хлопців. Ну, а будинком культури будемо потихеньку пробувати займатися. Побачимо, що воно там з цього вийде. Погнали. Бачите, це треба все розказувати, показувати, бо зробили благодійний концерт, були десь місяць назад, да? Чи півтора?
Десь, десь же два.
Да, місяця два. Що, скільки? шістнадцять тисяч зібрали, да?
Ми тут зібрали до п'ятнадцяти, а донесли в сільську раду вісімнадцять тисяч всіх разом.
Ну так. Грубо говоря, одну гітару вже відбили, розумієте? А то кажуть, а то кажуть вони мені, ти купив всі гітари, лучше б хлопцям на З С У. Та ми на З С У, ну я вам чесно скажу, от всі знають, ми і грузові, і за власні машини даємо, і що завгодно, розумієте? І квадрокоптери, і агрокоптери, і антени по сто тисяч, ну, вообще, що, вообще, навіть не заморачуємося, типу, надо.
Я попросив чи шампанську. Ну що ж на клуб просити, як на гітари, баяни, костюми, не так чи ні?
Ну да. А тут концерт, ну, мають зробити благодійний, типу, люди будуть приходити, послухали, уважили хлопців, Хто скільки зміг дав, то ну, яких п'ять-десять тисяч зберемо. Раз, о, вже якась вже друга гітара почне відбуватися, розумієте? Так, так би я все одно я з власного карману давав би ці гроші сам би, наприклад. Там, да. А так люди і концерти, і хлопці все, горілку не п'ють. У нас тут з району все з'їжджаються, у нас тут барабанщики, ну, вокалісти.
У нас з Тайниці сорок кілометрів один бас-гітарист їде, так, так любиться. З другого села їде.
Ну, я ж кажу.
Андрій Сергійович заходить до нас на репетиції, бо він...
Ну, буває, приїду, <laughs> заскакую.
І хлопці такі, якщо п'ють чарку, то десь за пределами. Вони на репетицію п'яні не приходять. Бо я б це все не починав би.